Добрий день, любі малята! Діти, всі ви любите гратися на вулиці, але там криється багато небезпеки. Сьогодні ми дізнаємося, хто такі незнайомці та як з ними потрібно поводитися. Діти, оточуючих людей умовно можна поділити на своїх і чужих. Свої – це твоя сім'я, рідні, мама, тато, бабуся, дідусь, брат, сестра. А також до своїх відносяться добре знайомі вам люди. Вони з вами не живуть, але ви їх добре знаєте. Це ваші друзі, сусіди, вихователька. Але на вулиці дуже багато чужих людей. Це невідомі тобі або ті люди, яких ти дуже погано знаєш. Ці люди називаються чужі або незнайомці. Незнайомець може бути як чоловіком, так і жінкою. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються недобрі та злі. Вони задумують зло, тому і називаються зловмисниками. Ті, хто чинять зло, називаються злочинці. Їх дуже важко відрізнити від звичайних людей, тому їх необхідно остерігатися. Ці люди можуть бути небезпечними. Навіть за добрим виразом обличчя можуть ховатися погані злі наміри. Тому діти повинні бути дуже обережними на вулиці. Отож, малята, давайте запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. Правило номер один. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Діти граються на вулиці тільки під наглядом батьків або рідних людей. Не можна гуляти самим у дворі. Це треба всім знати, батькам й дітворі. Правило номер два. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків.
Правило номер три. Не бери солодощів та інших подарунків у незнайомців. Малята, якщо виникла така ситуація, ви граєтеся у дворі, і до вас підходить незнайома жінка або чоловік, дає вам цукерку чи морозиво, чи будь-яку іграшку, чи навіть мобільний телефон, чи планшет, і пропонує вам піти з нею. Що ви будете робити? Візьмете цукерку? Підете з незнайомцем? Ні, ні в якому разі цього робити не можна. Не можна нічого брати у незнайомців і нікуди з ними йти. Це дуже небезпечно. Не можна з чужими людьми розмовляти. Дарунки від них вам не можна приймати. Говорять, прийшли ми від мами, прийшли ми від тата. Не довіряйте, перевіряйте. Загроза життю, то сто два набирайте. Про службу безпеки завжди пам'ятайте. Правило номер чотири. Не сідай в машину до незнайомців. Давайте розглянемо таку ситуацію. Ви йдете по вулиці і під'їжджає дуже гарний автомобіль. І незнайомець пропонує вам покататися на його чудовій машині. Або говорить, що відвезе вас до мами. Чи сядете ви в чужу машину? Ні, це дуже небезпечно для життя. В машині чужі пропонують кататись. Що, будемо сідати? Ні, рішуче відмовляйтесь. Правило номер п'ять. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині і не говори, що ти сам вдома. У разі небезпеки телефонуй поліції за номером телефону сто два. Правило номер шість. Не можна заходити із незнайомцем до під'їзду чи ліфта. Давайте розглянемо таку ситуацію. Ви підросли, йдете зі школи додому, підходите до ліфта, а позаду незнайомець. Чи будете ви разом з ним їхати у ліфті?
Це небезпечно. Ви не знаєте, які наміри у цієї людини. Краще вийти на вулицю і почекати, чи піднятися по сходинках пішки. Їхати в ліфті краще самому або із батьками, чи добре знайомим. Що ж потрібно робити дітям, якщо незнайомець хоче завдати шкоди? По-перше, потрібно кричати. Це злякає злодіїв та кликати на допомогу. По-друге, потрібно тікати від незнайомця, який хотів тобі нашкодити. А також обов'язково розказати батькам про незнайомця, який тебе турбував. Щоб закріпити ваші знання, давайте виконаємо завдання. Хто з дітей поводиться правильно? Дівчинка відмовляється від цукерки, яку дає їй незнайомець. Хлопчик, який бере іграшку з рук незнайомця. Чи дівчинка, яка сідає у чужу машину? Хто з цих дітей поводиться правильно? Це ось ця дівчинка, яка відмовляється від цукерки, що дає їй незнайомець. Вона робить правильно. Отож, малята, добрі знання майте, все про своїх та чужих знайте, правила пам'ятайте та біди ніколи не знайте. До побачення, до зустрічі!